Друзі, всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі VIATEC, і сьогодні в нас експеримент. Абсолютно нова одиниця обладнання – це дванадцять мегапікселів Dual Light камера Dahua, двохтисячна серія, і сьогодні ми побачимо, що це таке. Поїхали! Отже, друзі, як ви знаєте, ми займаємося брендом Dahua і як ексклюзивні дистриб'ютори ми також привозимо те, що буде на пробу. Ми тестуємо нове в наших умовах і, відповідно, приймаємо рішення, чи це буде продаватися у нас, чи воно, скажімо так, не підходить під наші реалії. Ми знаємо, що серія Dual Light, вона досить популярна у нас, саме Smart Dual Light підсвіткою. І до нас потрапила новинка. Це новинка двадцять п'ятого року. Це класичний повноцінний буліт, який ви могли бачити в варіанті чотири або вісім мегапікселів з вісімдесятиметровою підсвіткою інфрачервоною, але це той же самий корпус на два і вісім об'єктиві, але це дванадцять мегапікселів. Камера називається H F W два дванадцять сорок дев'ять, тобто не двадцять чотири сорок дев'ять, да, і коли йде чотири мегапікселі, не двадцять вісім сорок дев'ять, вісім мегапікселів, а двадцять один двадцять чотири, ну, коротше, два дванадцять сорок дев'ять, дванадцять мегапікселів камера. Це та сама Dual Light підсвітка, бачите, я її вже вдягнув на е, монтажну коробку, ми її сьогодні поставимо в реальні умови. Монтажна коробочка сюди підходить саме звичайна, це P F A сто п'ятдесят два Е, це кронштейн, верніше оцей кронштейн на стовп, це сто п'ятдесят два Е. Оце, якщо я правильно пам'ятаю, звичайна P F A сто тридцять коробка, яка підходить на безліч моделей інших камер Dahua. І це якраз той самий варіант, коли е, треба забезпечити велику деталізацію і саме можливість працювати цифровим зумом без е, рухомої оптики. Тобто тут фіксований фокус два і вісім міліметра, але за рахунок великої роздільної здатності забезпечується висока деталізація, і на цифровому зумі ми можемо забезпечувати собі е, досить е, детальну картинку. Е, хочу звернути увагу на те, що це вже помітка чотири з половиною ка Ultra H D, тобто вище, вище ніж дванадцять, е, ніж вісім мегапікселів. І е, тут іде така фішка A I I S P. A I I S P – це е, нова фіча від бренду Dahua, е, алгоритм обробки е, картинки. По суті, у вас е, процесор підлаштовує е, підлаштовує, скажімо так, дообробку картинки е, за рахунок того, що е, на основі штучного інтелекту оцінюється сцена, на яку дивиться камера по освітленості, по деталізації, по кількості руху, і відповідно за рахунок цього е, процесор дооброблює картинку, видаючи самий оптимальний результат. Це дуже прикольно, і за заявами виробника ця історія, вона навчається в, навчалась на виробництві на мільярдах варіантів цих, скажімо так, різних сцен по освітленості, по деталізаціям і так далі, для того, щоб навчити цей алгоритм працювати. І як ви бачите, такі технології, вони спускаються в абсолютно, скажімо так, середні в ціновому діапазоні сегменти. Тобто вам е, доступні такі технології не в високому, не в преміальному, а саме в середньому і бюджетному, можна сказати, ціновому сегменті. Зараз поставимо цю камеру на наш улюблений стовп багатостраждальний, на якому вже навішано стільки, що аж страшно. Е, піднімемо з неї картинку і подивимося, що таке дванадцять мегапікселів. Отже, друзі, ми підключили зараз камеру, знайшли у нас чотири ка монітор. Через реєстратор також е, роздільної здатності чотири ка ми переключили повністю все. Ну, це максимальна роздільна здатність, яка нам була доступна. А зараз виводимо картинку е, з вулиці просто на монітор для того, щоб подивитися. Е, хочу попередити, що ця камера в дванадцяти мегапікселях, оскільки це бюджетна лінійка, вона дає всього лише п'ятнадцять еф пі ес, тобто п'ятнадцять кадрів на секунду. Ми поставили е, постійний бітрейт, ми поставили, задрали бітрейт до вісім тисяч сто дев'яносто два кілобіта. І хочемо подивитися. Е, значить, ось зараз, якщо подивитися на монітор, можемо бачити, що е, при стоп-кадрі з цієї камери через реєстратор е, на приблизній дистанції там, до двадцяти метрів, е, ну, за основу беремо, наприклад, автомобільні номери. Можна бачити, що стоп-кадр, тобто дві припарковані машини, да, тобто номер абсолютно нормально читається. І ось стоп-кадр машини, яка просто їде, це наш бус, да, і так само можна прочитати номер. Е, більш близька дистанція беремо, наприклад, всередині автомобільного салону ось стоїть навіть пакет. Можна чітко прочитати, що на ньому написано Dahua, все окей. Тобто камера дає досить е, прикольну деталізацію.
Маленький remind – це два і вісім міліметра кут огляду. Тобто, відповідно, як би ми зараз не старалися, це надширокий кут огляду, а відповідно десь на далечині, як не крути, дванадцять, вісім мегапікселів, тридцять мегапікселів, все одно там десь в далечині буде більш розмитий об'єкт. Тому е, тут дванадцять мегапікселів так себе ведуть. Я гадаю, був би це е, фокус три і шість або шість міліметрів, у нас би на дальніх об'єктах була б більш крута деталізація, але, звичайно, кут огляду був би менший. Отже, друзі, що хочеться сказати на завершення. Е, дуже прикольно, мені особисто подобається. Е, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи було б вам це актуально, тому що реально їх використовувати можна в абсолютно різних варіантах. Е, і як показ-, показує практика, висока роздільна здатність, е, вона дійсно в багатьох випадках є, е, є вимогою від е, користувачів, від кінцевих користувачів. Неважливо, що це буде. Це може бути роздрібна торгівля, це може бути складська якась історія, це може бути банально е, дуже висока, скажімо, висота встановлення з е, майже панорамним е, оглядом. І хочеться просто мати високу деталізацію, не маючи при цьому необхідності ставити е, рухому оптику в варіофокальний об'єктив. Підписуйтеся на наші соцмережі, вони всі будуть в дописі, в підписі під цим відео. Е, посилання на цю камеру також буде в підписі. Е, наголошу, що поки вона в єдиному екземплярі, це семпл. Якщо ми від вас отримуємо прям вітер, шторм в коментарях і запити на е, її е, поставку до нас, ми робимо замовлення і веземо ці камери на регулярній основі. Дякую, що були з нами. Дякую, що переглядали дане відео. До нових зустрічей. Па-па!